Все. Да? От, і якщо ви колись е, от, відчували, що слова не працюють, то, можливо, справа була не в словах. Можливо, справа була не в словах, а в структурі, а в тій мелодії, якою вони були сказані. Да? І от саме тому, мої хороші, я зробила для вас дуже потужний курс. Правда, зараз я на цей курс поставлю «МагіяФлірту» дві тисячі гривень. Но далі я хочу поставити на нього десять тисяч, тому що він, він просто про золото. Він просто про золото. Те, що я вам дам, це не для чоловіків навіть. Це взагалі, я не знаю, цей інструмент неможливо переоцінити. Цей інструмент неможливо переоцінити, тому що спочатку було слово. Все. Да? І, і тут, знаєте, буде про саме цю мову, яка буде знімати напругу між людьми, вона буде вмикати цікавість на вас, яка буде змінювати взагалі стан, да? Про жіночу владу, яка тримається не на силі, а на словах, які вам будуть давати, знаєш, слова, які будуть діяти без дозволу.